Привіт, народ! Слава Україні! Вітаю вас в новому відео на моєму каналі. В цьому відео я вам хочу розказати про всі мої початі роботи, які в мене є на початок 2023 року. І почнемо від тих, на яких в мене вишито найбільше. І будемо йти до зменшення. Так, отже, перша робота — це самурай. Тут у мене готово 57,5%. Вишиваю я його ниточками ДМЦ на тканині льон. І це приблизно 15-й каунт. Що ще? Розміри цієї роботи 216 на 324 хрестики. От, це перша робота. І хотіла б я її вже завершити цього року. Ну, але це таке, подивимося. Зараз покажу наступну. Наступна робота — це гілка сакури. Вона по розмірах 260 на 173 хрестики. І тут в мене готово 37,5%. А вишиваю я її ниточками СХС на 18 аїді. На третьому місці по кількості вишитого у мене знаходиться ця чоловіча вишиванка. Тут у мене вишито 30% і вишиваю її на панамі 16-го каунту акриловими нитками. Так само це одна з тих робіт, яку б я хотіла в 2023 році завершити. І що, хотіла би, а час покаже. Так, наступна робота — це фея шипів. На ній готово 23%, майже 24, 23,9. І це кругла робота, 330 на 330 хрестиків. Вишиваю я її на 20-й аїді ниточками ДМЦ.
Тут до завершення ще далеко, але хочу так хоча б на четвертинку просунути. Наступна робота Ангел-хоронитель. Тут готово 18,5%. Вишиваю її на панамі 17-го каунту ниточками ДМЦ, і тут, якщо там в попередніх кількох, якщо постаратися, ще пахне завершенням, а тут завершенням взагалі не пахне, бо ця робота має 300 на 400 хрестиків. Ось так. Але просувати здалося б, бо в мене вже за неї питають. От. Ну, подивимось. Так, наступна робота — це піони і дельфініуми. Тут у мене готово 14%. І що, вишиваю її на 18 аїді, це тканина, яка була в наборі від Dimensions, ниточки, відповідно, теж Dimensions, і розмір роботи 216 на 270 хрестиків. <laughs> З минулого року навіть не знімала її з п'ялиць. Ось так. Так, наступна робота — це жіноча вишиванка. Тут на ній готово 13%. Що тут готово? Тут готовий перед і на плечах з одного боку ось такий узор. З другого я його лише почала вишивати. Цього року, надіюсь, хоча б її так гарно просунути, бо там мають бути дуже пишно вишиті рукави. Ну, пишно це в тому плані, що така забита вишивка. От, вишиваю на рівномірці 15-го каунту. Так, далі в мене йдуть роботи, на яких взагалі вишито менше 10%. І це піони в вазі. Тут у мене готово лише 8. Вишиваю я їх півонії ці на страміні 24-го каунту півхрестиком через одне переплетення ниточками ДМЦ. Робота так само величезна, навіть як на півхрестик. 330 на 466 хрестиків, стібків тут буде в цьому випадку.
І в цій роботі так само завершенням навіть не пахне. Радує те, що тут хоча б листочки промалювалися. Трішечки. Це вже мені на душу легше. Так. Далі в нас йде вишиванка, та, яку я вишиваю для себе. Якщо брати по схемі, тій, яка в мене відмальована, то тут готово 6, грубо кажучи, 6,5%. Вишиваю я її на рівномірці 18-го каунту ниточками ДМЦ, суто чорними. І я тут заштопорила на одному моменті, бо я собі схему малювала по одному, потім мені щось переклинило, я собі вишила інший елемент. Оцей елемент в мене мав бути на пазусі, я його вишила на уставці. І я застопорила, бо я довго роздумувала, що мені вишивати на рукаві. Але так подумала, що я оцей елемент продублюю тільки в дзеркальному відображенні на рукав, і так буде. Бо я щось співставляла, придивлялася, мені різні комбінації, ті, які я спочатку планувала, ну, вже не вийдуть, щоб пасували з цим елементом. Ну, але будемо вірити в те, що вийде ще краще. Ну і тут що? Тут ця уставка, ну і відповідно там друга уставка. Готові. Будемо працювати. Наступна робота — це Зоряна ніч. Схема розроблена по картині, одноіменній картині Ван Гога. Тут в мене готово так само 6,5. І що? Цю роботу я вишиваю на 18-й аїді ниточками ДМЦ. Робота теж не маленька, 350 на 277. Але що? Я собі хотіла мати таку вишиту картину. Ну, то й тепер вишиватиму. <laughs> Так, далі в мене є ще ось така робота. Це робота, це схема, яку я зробила сама в паттернмейкері. Гейша. Зараз на ній готово 5,5%. Ось так вона, бачите, розтягнена, і це лише ось тут серединка.
Зробила я схему велику, бо хотіла, щоб було більш детально пропрацьовано, бо оскільки я з блендами ще тоді не вміла гратися, і зараз не дуже вмію, але що, вишиваю я її ниточками СХС на гобеленовій сітці, і робота має 500 на 558 символів. От. І найцікавіше те, що тут, напевно, я вже вам вставила прев'ю, половина чорного і половина зеленого, і десь там посередині трішечки буде сама гейша. Ось так цікаво. Але що хотіла, то і маю. Так, ще одна робота на гобеленовій сітці. Це меч Трандуїла. Тут в мене готово майже 2%. І так само вишиваю ниточками ДМЦ. І робота має 300 на 421 стібок. Ніби й теж не маленька, але порівняно з 500, то ще так по-людськи. От. І остання робота моя в цьому відео — це морозний візерунок від чарівної миті. Почала я цю роботу буквально кілька днів до Нового року. І що? І не знаю, чесно кажучи, скільки тут відшито, ну, самі бачите, не дуже багато. Бо що? Бо я робила собі схему в паттернмейкері, щоб з електронної було легше вишивати. І мені там не лишилось багато доробити, чесно. Просто я не хочу. <laughs> Я здалась. Мені лишилося там бекстіч, це треба призирати. І я здалася. Я почала вишивати з паперової і, напевно, так і залишиться. Бо думаю, поки я ще зроблю схему, то я ще й взагалі не почну. А електронна — це прив'язка до світла, нема світла, ти не сядеш з телефона повишивати, бо якщо нема світла, то темно. І одним словом, я почала, І тепер показала вам всі мої готові роботи. Можу спокійно, з чистою совістю сідати вишивати. Але так, це ще не всі роботи, які я буду вишивати, тому що ще є одна, як мінімум, робота, яку я почну, це ще одна вишиванка. От. Всього я вам показала 13 робіт, але їх буде 14, це 100%. Просто це ті, які в мене станом на сьогодні початі, кілька днів після Нового року. От. І що? Розказуйте, яку б роботу ви хотіли побачити від шиві. Може, якусь вишивали, діліться досвідом. Добре. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступному відео. Все буде Україна!